Вітаю всіх своїх шановних глядачів. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 11 вересня по 15 вересня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. На даний період. Це у нас буде перша частина. <clears throat> Вона буде починатися з міста Запоріжжя. А друга частина буде <clears throat> відео трішки згодом. Та друга частина буде починатися із міста Дніпро. <clears throat> Дякую за те, що довіряєте мені, за ваші відгуки, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікаво ваша особиста доля, ваші якісь особисті питання, рідні, близькі, робота, кар'єра, поїздки. Це все я вам можу розказати на індивідуальних розкладах. <clears throat> Починаємо із Запоріжжя. Це в нас буде з 11 по 15 вересня прогноз. Починаємо із Запоріжжя. Що чекає місто Запоріжжя з 11 по 15 вересня 2025 року? Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Місто Запоріжжя з 1 по 15, ой, з 11 по 15 вересня. З 11 по 15 вересня. Місто Запоріжжя 11 вересня. Що чекає? 12 вересня місто Запоріжжя, 13 вересня місто Запоріжжя, 14 вересня місто Запоріжжя, 15 вересня місто Запоріжжя. Так, дивимось. 11 вересня. Так. От дивіться, от зараз я не бачу карт, але мені от щось таке я ще не знаю, але мені відразу акцент на 12 число щось мені так показують. Ну, відчуваю я. Ну, зараз перевіримо. Так, 11-го тут кажуть, що є загроза від кабів або від шахедів, то воно теж одиночне, кругле, невеличке, от такого розміру. Дивимося, лівий берег. І ще хочу, вибачайте, коли я робила прогноз з 1 по 15 число, там я була дуже зморена і пропустила космос і Запоріжжя ліва. Я завжди вночі знімаю ці відео, і буває, вже я не витримую, багато просто така нагрузка. От. І я потім зробила письмову відповідь, а люди, деякі мені глядачі писали: Я те, що ви написали, бачила, а відео коли буде? Ну, що я буду робити для космоса і для Запоріжжя лівого окреме відео. Це дуже довго, це затратно, мені легше написати. Розумієте, все буває, але слідкуйте за моїми записами, підписані повинні бути, і тоді вам буде приходити повідомлення, що я там додала якийсь запис, або я зробила відео, нове відео. Ну так, це в загальному я вам просто кажу. Бо дуже було багато питань про цей космос і про це Запоріжжя ліве. Так, дивимося. Ліве тут в 11 числа Запоріжжя, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Для передмістя пригорода є. В саме Запоріжжя тут карти не показали приліт. От 12, дивимося, 12 число. Ну, дивіться, як ракета вниз летить. Зараз подивимося. 12 вересня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Дивіться, башта. Ну, карти так, мої відчуття співпали з тим, що показали карти. Правий. От правий берег тут можуть, навіть показують, що і жертви можуть бути. Лівий передмістя, а правий берег тут показують щось, жертвенність яка то. Є загроза з півдня. Будьте обережні, мої шановні. Правобережжя. 13 вересня, місто Запоріжжя. 13 вересня. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Тут загроза від шахедів, щось збиватимуть, це все. Вибухова хвиля, ну, в саме місто не показують приліт, а передмістя лівого берега там можуть бути якісь вибухи. 14 вересня, місто Запоріжжя, 14, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег.
Лівий берег, правий берег. Так, 14. Карти не показують. Тут, кажуть, може бути якесь повітря. От якась буде перевищення кількість шкідливих речовин у повітрі. Тут показують, що для людей, астматиків, алергетиків тут буде дуже-дуже складна якась оця повітряна ситуація дихальна. 15 вересня, місто Запоріжжя, 15 вересня, місто Запоріжжя, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег. Тут на лівому березі щось може бути загроза від уламків, від прильотів, від вибухових хвиль. Оце тут є, показали карти. На 15 вересня. Будьте уважні і обережні. Чекаю на відгуки, зворотній зв'язок. Місто Вільнянськ. З 11 по 15 вересня. Чи у Вільнянськ буде приліт? У самий Вільнянськ. На півдні, південь вашого міста, тут кажуть, що може бути приліт, робота ППО може бути тут. Південна сторона тут показують, що можуть бути поранені люди на півдні вашого міста Вільнянськ. Місто Київ. Кияни просять мене робити поденний розклад. Але я завжди нагадую, дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Місто Київ. 11 вересня місто Київ. 12 вересня місто Київ. 13 вересня місто Київ. 14 вересня місто Київ. 15 вересня місто Київ. Так, 11 вересня місто Київ. Бачите, що на голови падає лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, я не бачу прильота в самий Київ. По області так. Передмістя може бути, лівобережна сторона.
12. 12 вересня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Не показують карти. Знову показують по області, тепер правобережна сторона. Там можуть бути прильоти. На лівий берег приліту нема. 13 вересня, місто Київ. 13 вересня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Нема прильоту в Київ. 13-го карти не показали приліт у Київ. 14 карта сила. Посилення, посилення. Що це тут буде на Київ 14 вересня? 14 вересня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, тут показують, що може бути і на лівий, і на правий берег. Тут буде працювати ППО. І на лівому, і на правому березі 14 вересня тут може бути таке, на жаль. І 15 вересня. Тут кажуть, нестабільна, досить нестабільна ситуація. Так, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Тут десь кажуть, можуть бути також від ППО, можуть бути пошкоджені якісь правлячі органи, якісь державні структури. 15 числа от якісь такі офіційні підприємства. Якась буде летіти велика ракета, сильна така, на Київ. Оце карти показують. І що прилетить? Ну, зараз впаде вона в Київ, та ракета. Десь її зіб'ють, вона не досягне своєї мети, а щось буде летіти на Київ. Щось буде летіти, якась, ну, можливо, це не одне там буде летіти, але щось буде багато летіти. Ну, одна точно така якась вона, ну, проявила себе, показала. Оце 13, 14, 15 число карти акцент роблять. Але я ще раз нагадую, дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус 1-2 дні. Біла Церква з 11 по 15 вересня. Чи буде в Білу Церкву приліт?
Над вами дуже багато буде пролітати, але до вас прильоту я не бачу. Будуть збивати щось на півночі, але в саму Білу Церкву нема. Васильків з 11 по 15 вересня. У самий Васильків. Чи буде приліт? У Васильків з 11 по 15 вересня. Робота ППО і північний схід, окраїни, там буде щось, може бути приліт. На жаль. Карти вам так попередили. Північ, схід, окраїни, передмістя. Бровари. Місто Бровари з 11 по 15 вересня. Місто Бровари. З 11 по 15 вересня. Місто Бровари. Так, Бровари. Так, Бровари. Тут, на жаль, може бути у вас робота ППО на півдні, південь і схід. Південний схід. Отам щось може бути. У вас робота ППО на півдні і на сході. Окраїни вашого міста, Бровари. Карти це попереджують вас. Місто Львів з 11 по 15 вересня. Місто Львів з 11 по 15 вересня. Чи буде у Львів приліт? У Львів. Так, місто Львів з 11 по 15 вересня. Ворог має надію, плани обстрілювати вас найближчі 5 днів. І може бути прильот. Карти показують, карта в центру, карта сльози. Може бути пошкодження якогось такого важливого об'єкту. Це щось пов'язано з водою, з інтернетом. Можливо, якийсь заклад освіти, може бути там, де діти, Тобто показують північ. Північ, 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 якось ближче до центру навіть. Для Львову є небезпека, мої дорогенькі. Дитяча карта випала. Діти, сім'я, північна частина вашого міста. Будьте обережні, шановні мої глядачі. Чекаю зворотнього зв'язку. Відписуйтесь мені. Давайте, як ото, знаєте, будемо грати вдвоє ворот. А то розказую, розказую, а відгуків нема з деяких міст. Тернопіль з 11 по 15 вересня. З 11 по 15 вересня.
Тернопіль. У самий Тернопіль карти, що ви показуєте? Чи є тут приліт? Покажіть, розкажіть карти. У місто Тернопіль з 11 по 15 вересня. Що чекає місто Тернопіль? Область є, у саме місто карти не показали. По області, на жаль, є. Північ і схід. Є тут північна і східна сторона. Області, району тут може бути, на жаль. Хмельницький з 11 по 15 вересня. Місто Хмельницький. Місто Хмельницький з 11 по 15 вересня. У самий Хмельницький. Чи буде приліт у ці дні? У Хмельницький. Ні, в Хмельницький нема. А в північній частині області, північніше, там, кажуть, будуть прильоти по області. Так, в самий Хмельницький нема. Старокостянтинів з 11 по 15 вересня. Чи в Старокостянтинів буде приліт? У місто Старокостянтинів. З 11 по 15 вересня. Старокостянтинів. Башта вам випала. Хоч вона перевернута, ну це і янгол перевернув, але все воно каже, що може бути працювати на півночі ваше ППО. Можуть бути вибухові хвилі. Тут є загроза, щось буде летіти велика, якась ракета така серйозна. Летітиме на Старокостянтинів. Північ. Північна сторона. Північ. Будьте обережні, мої шановні. Харків. Місто Харків з 11 по 15 вересня. Місто Харків з 11 по 15 вересня. Чи в Харків буде приліт? У самий Харків. Може бути в центрі вашого міста пожежа, велика пожежа від прильотів, ближче до центру. З двох сторон якось будуть летіти ракети, і тут може бути якесь загорання, пожежа.
Да, збиватимуть. Щось буде якась чергова атака. Карта страхів, карта безсонних ночей. Буде тут, ну, судячи по цим картам, може бути, на жаль, у Харків прильот. Вінниця з 11 по 15 вересня. Сама Вінниця, чи в саму Вінницю буде приліт з 11 по 15 вересня. Місто Вінниця з 11 по 15 вересня. Так, з 11 по 15 вересня місто Вінниця. Нема прильоту. Карти, кажуть, по області якось північ, не північ, північ знову показують. Північ, оце щось тут. А в саму Вінницю карти не показали прильоту, слава Богу, нема. А Кропивницький з 11 по 15 вересня. Пишіть мені всі, з якого міста ви дивитесь. Кропивницький, чи буде приліт до вас? У самий Кропивницький з 11 по 15 вересня. У самий Кропивницький карти не показали прильоту. Слава Богу, нема. Так, Черкаси з 11 по 15 вересня. Місто Черкаси, чи буде у Черкаси приліт? У самі Черкаси. З 11 по 15 вересня у самі Черкаси. Чи буде приліт? У самі Черкаси. Так, з 11 по 15 у Черкаси карти прильоту не показують. Не бачу я прильоту. Хоча, кажуть, карти на сході, південь і схід вашого міста, області, там може працювати ППО. Південь і схід. Передмістя, безсонні ночі будуть щось летіти по Черкаській області, так, в оці 5 днів. І дуже близько біля вас. Ну, це, кажуть, якось не в самі Черкаси. Район, область може бути південь і схід. Будьте обережні. Місто Полтава з 11 по 15 вересня у саму Полтаву. Чи буде приліт з 11 по 15? У саму Полтаву. Чи буде приліт у саму Полтаву? З 11 по 15 вересня.
Так, з 11 по 15 вересня у Полтаву. Оце щось таке тут. ППО буде працювати. ППО буде працювати на півдні, південному заході. Південь, захід. Якось там буде працювати ППО. Да, тут карти все кажуть. Передмістя Полтави, ну, дуже близько біля Полтави. Вибухова хвиля. Загроза вам від вибухових хвиль, від уламків для самої Полтави. Кременчук з 11 по 15 вересня. Місто Кременчук. Чи буде приліт у Кременчук у ці дні? Відразу показують, що у вас там будуть проблеми з світлом, водою. Центр, тут кажуть, що, на жаль, може бути приліт, прям центр, щось пов'язано з світлом, водою, газом, оце щось туди буде приліт. Показують, воно якось у вас знаходить, ну так як карти показують, що північ і захід. Тут може бути, на жаль. Кременчук, будьте обережні, мої шановні. І заключне в нас сьогодні місто в цьому списку, в цій частині Житомир. Житомир з 11 по 15 вересня. Місто Житомир. У самий Житомир. Чи буде прильот? На півночі показують, щось не зловили, щось не спіймали. Північний захід, передмістя, район Житомира, там область туди вище. Там, кажуть, буде щось таке велике прилетить. Може, бомба, не знаю. Ну тут показують, не в саме якось, ну, окраїни передмістя Житомира. Отак.
Може бути окраїни, вони як вже ну, межа міста. Черта города. Окраїни показують, на жаль, так. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Давайте мені зворотній зв'язок, коментуйте, підписуйтесь, хто не підписався. Задавайте питання, все бачу, кожного з вас відчуваю. Дякую за довіру до моєї роботи. Україна є і буде завжди. Україна перемогла. Віримо, не здаємося, не сумніваємося. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім бажаю.